Ти цілий день сидиш в офісі, і єдиний твій спорт – це пробіжка від комп'ютера до кавоварки. Сьогодні на каналі Твій тег здоров'я я розкажу, як підтримувати форму прямо на робочому місці. Починаємо. Вправа перша. Напружуємо прес. Сидиш ти така красива, нікого не чіпаєш, а тут раз – і напружила прес. Затримай на 5 секунд, ніби фоткаєшся для інстаграму. Відпускай і повторюй. Може, кубики й не з'являться, але пончик в животі точно злякається. Вправа друга. Рухаємося нижче, до наших сідничок. Напружуємо і відпускаємо. Колеги нічого не помітять, а якщо помітять, скажеш, що просто стілець незручний. До речі, це чудово розганяє кров, тож сіднички стають пружними. Вправа номер 3. Піднімаємо ноги, але без фанатизму. Відірвала трохи ноги від підлоги, потримала, опустила. Якщо начальник запитає, що ти робиш, відповідай, що готуєшся втекти з роботи додому. І прес у тонусі, і настрій хороший. Вправа четверта. Повороти головою вправо-вліво, плавно, без різких рухів. Тільки не дуже різко, щоб не здалося, що тебе окликнув хтось дуже симпатичний. І п'ята вправа. Скидаємо стрес з плечей. Піднімаємо плечі максимально високо і різко скидаємо вниз. Уявіть, що з плечей злітають усі турботи разом з колегою, який просить ще буквально одну послугу. Ну що, готові підтримувати себе в формі просто за робочим столом? Подібних вправ безліч, варто тільки захотіти їх знайти та регулярно виконувати. Починай цікавитися своїм тілом, бо більше цього ніхто за тебе не зробить. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поділитися відео та залишити коментарі. Так само це допоможе розвивати україномовний контент. До нових зустрічей на каналі Твій тег здоров'я.